Найстрашніше насправді було тоді, якщо люди встануть вранці, вмикнуть телевізор і побачать чорний екран. Це набагато страшніше, ніж Лебедине озеро і тому подібне. Тому ми, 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 це була принципова позиція Старлайта. Ми провели всередині в колективі дискусію і вирішили, ніхто нікуди не їде. Всі залишаються в Києві і максимально намагаються виконувати свою функцію.
Це було дуже важливим сигналом для суспільства в тому сенсі, що всі повинні єдин, бути єдиними і е, зібрати зусилля докупи для того, щоб відбити оцю атаку ворога, в тому числі в інформаційному полі.
Like frameworks of uh, generative A I, like surrounding models that uh, Midjourney DALL-E three, uh, Stable Diffusion are using this kind of diffusion models to create those images. And
Зараз в мене є підозра, припущення, що, можливо, вона більше, марафон більше вигідний владі, щоб контролювати інформаційний простір. Ну, ми можемо про це дискутувати, але я ж не кажу якихось речей, які ми, ми всі про це в вузьких колах професійних, ми, ми всі про це говоримо.